Ахо, вітаю. Е, Дуже багато зараз е, людей хвилюються з приводу цих перемовин. Да? <laughs> Вже бабло перемагає. Бабло перемагає, але дивіться, е, що незмінним залишається в полі. Воно як читалося, так і читається. Воно як читалося шість років тому, що Україну чекає процвітання. Це яке процвітання, вже її не можна було і не побачити. А коли прийшла ця війна, то взагалі було незрозуміло. Але тим не менш, всі дороги, всі варіативності так чи інакше приводять до цього. Але є різні шляхи. Найбільш реальний варіант, який ми бачимо, ще раз кажу, це варіант, тому що той, той найкращий, найкращий не читає ніхто. Він залежить від величезної кількості констант, ми його називаємо хитрющий план. Від того, як себе поведуть, його не можна прочитати, його нема в акаші, його можна тільки створити за рахунок віри в чудо, за рахунок дії, за рахунок тому ми орієнтуємося на нього, але воно не пальпується, не читається і, і добре. Але що читається? Який варіант по типу читається? Що дійсно нам дають якісь кабальні умови, ми стаємо сир'євим придатком. Дійсно, ми втрачаємо частину території, але, але тоді ми взагалі чули з самого початку, ще, я ж кажу, до війни і зараз, одне й те саме по Дніпро. Я думаю, що не виконався їх план до Києва, але все-таки, якби там не було, дійсно, оця лінія в Херсоні розмежування і все це Дніпро. Нам дають ці кабальні умови, нас е, м- м- зливають, як кажуть. Паралельно Європа також розділяється, паралельно Європа розуміє, що не існує більше світової цілісності, не існує більше і взагалі Євросоюз, НАТО, ООН і всі ці разом взяті компанії, організації не виконують своїх функцій. І буде формуватися новий союз, він буде північний. Там, судячи з усього, обов'язково будуть Польща, Британія, північні країни і Україна як прям центральна частина, чи ми будемо це ініціювати, чи ще щось. Але ми бачимо, що Україна перестане існувати. Я це казала на самому початку війни, і народжується геть в новій формі, в якихось нових межах і ще в чомусь. Сьогодні я розумію, що якщо нам дають ці кабальні умови, які ми змушені підписати для того, щоб зберегти своє життя, для того, щоб зберегти свою державу, свою країну, то найпростіший спосіб буде не виконати ці обов'язки, це тим, що анулювати ту державу, яка підпише ці документи. І будуть тоді якісь нові. І це буде смерть і народження. Інакше я транскрибувати це не можу, може це буде якось інакше, але ну ось так сьогодні найчистіше, умовно, те, що можна побачити, те, що можна прочитати. Але в будь-якому випадку ми кожен раз в полі чуємо, що Буде айкідо. Що чим більше буде проти України, проти добра, проти людства, тим е, яскравіше буде ця фієрія вивороту, і оці всі договорняки, а, вони якось, ну, прям, знаєте, людство повинно побачити е, дію карми от в такий період, коли геть зрозуміло, що посіяв, що видихнув та й дихнув. Тому тримаємо тишу. Ми не працюємо сьогодні на атмоплатформі не з атмохілерами, не з атмологами на результат. Ми підтримуємо мудрість життя, яка являється гарантом справедливості. І сьогодні це найголовніше, але справедливість не по людському якомусь розумінню, а по тому, як це правильно для всього людства і безпосередньо для того майбутнього і тої майбутньої цивілізації, яка прямо зараз народжується. Тому не хвилюйтеся. По-перше, все одно зараз ми ніхто не знаємо, що в Трампа в голові, це в них фасади, чи це так і є, тому що хитрющий план ніхто не відміняв. Але в будь-якому випадку, навіть якщо кинуть нас всі, то частина Європи буде змушена формувати новий союз, і ми будемо новим лідером. І ми повинні зараз формувати програми освіти, вирощувати нову свідомість, нових людей, нових дітей, і бо наша сила в знанні, наша сила в, в розумі. Це те, що ми себе ніколи не ідентифікували. Слово, розум, просто ми це не розвивали. Зараз молодь активно з цим працює. Наше завдання дорослих не втратити те, що ми маємо, зберегти, тому що країною буде керувати прогресивна молодь. Ми бачили, що повертається до України величезна кількість продвинутої молоді з Європи. Це було шість років тому, коли ми читали, ми не розуміли, звідки візьметься така кількість чи мажорів, а, чи е, що це таке, звідки вони візьмуться. Це буде велика хвиля. Типу, як знаєте, як країна покликала, мати покликала, держава покликала. А зараз мені зрозуміло, що ті діти, які зараз навчаються в Європі, ті діти, які зараз отримують, побачать той досвід, повернуть все в цій країні на краще. А ми зараз з вами той перехідний варіант, який повинен утримувати одну нитку Аріадни, це оцю вселенську мудрість, яка сьогодні керує всіма цими процесами на планеті, і довіряти їй.